Привіт, ютубери! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 13 жовтня, на східному узбережжі перша година дня і ось такі останні новини, останній робочий день на цьому тижні. Перша новина, знову ж таки, чи головна новина на американському просторі продовжує бути Ізраїль. Тим більше, що там з'явилися зміни. Ізраїльська армія дала попередження жителям північної частини сектора Газа. 24 години попередження, 24 години на евакуацію в південну частину, тому що через одну добу якраз почнеться, зайдуть війська ізраїльські туди, в сектор Газа, для зачистки від терористів. Ну і тепер Сполучені Штати об'явили евакуацію для всіх американських громадян з Ерії, і сьогодні відлетів перший такий чартерний рейс, який евакуював громадян Сполучених Штатів в Європу поки що. От, на сьогоднішній день загинуло, вже відомо, 27 американців, і доля 14 поки що невідома. І також взагалі тема, дуже багато інформації, в принципі, про цей конфлікт зараз на американському просторі з різних сторін. І розказується про те, що навіть є такі палестинські американці, які зараз там в цей час приїхали, там про молодих таких людей, які приїхали провідати своїх родичів, рідню, знаходяться там десь в секторі Газа самому, де саме там це не описується, але і вони тепер не знають, що робити, тому що, по-перше, важко звідти евакуюватися із палестинської сторони, а в той же час їм треба залишати своїх родичів, які, по суті, зараз залишаються в небезпеці. Ось, ну і там така також от виникла ситуація, що південна частина, де саме місто Газа знаходиться, вона, ну, такий аналіз робиться, що там взагалі саме життя дорожче і багато людей із цього 1 100 000, які будуть втікають з півночі на південь, вони, в принципі, ну, на даний момент, в принципі, навіть не можуть собі, ну, дозволити рівень життя в південному регіоні. Ось, Україна також згадується сьогодні на американському новинному просторі і в декілька Декілька є статей, і одна із таких, що говориться про переживання українців про польську підтримку, тому що зараз в Польщі намічаються свої вибори, і знову ж таки, згадуючи ці всі от фермерські конфлікти і так далі, ось, а невідомо, хто прийде до влади, і знову ж таки, оскільки війна затягується, то є переживання, що політики, які зараз можуть прийти до влади, вони більше будуть сконцентрованими на внутрішніх проблемах, ніж допомога для України. Ну, а також розказується про східний напрямок, якраз про бойові дії біля Авдіївки, тобто українська тема жива. Санта-Барбара із Конгресом продовжується. Містер Скаліс, виявляється, я тільки вивчив його ім'я, так от він знявся з перегонів, тому що він побачив, що він не зможе схилити чи набрати потрібну кількість депутатів, які проголосували за нього, і він просто знявся з цих перегонів. Залишився Джордан, самий такий крайній правий республіканець, трампіст по-простому. І тут, дивіться, яка ситуація виникає, що багато республіканців тепер бояться його підтримувати. Чому? Тому що вони порушили таке писане чи не писане правило, що республіканці проголосували в закритому засіданні і вибрали Скаліса, щоб він набрав невелика перевага була, нагадаю, всього-навсього 14 голосів перевага над Джорданом. Але він виграв в цих внутрішньому голосуванні, і він мав стати новим єдиним кандидатом і, відповідно, спікером в Палаті представників. Знову ж таки, прихильники Джордана заблокували, і тому це питання навіть не виставлялося на голосування. Скаліс спробував знайти підтримку, і буквально 30 хвилин, кажу 30 хвилин, 30 годин після того, як було це, він був висунутий як єдиний кандидат, він знявся. Ось, і тепер ситуація, дивіться, яка стоїть, що багато республіканців дивляться на те, що вони не хочуть підтримувати Джордана. Чому? Тому що це буде спонукати таким, ну, по суті, трошки голосно буде звучати, але терористичним вимогам, розумієте, тому що дипломатії нема, а крайні праві республіканці, вони просто вимагають і вони хочуть те, що вони хочуть, і більше ніяк. Тобто, дивіться, яка вимога йде або по-нашому, або ми блокуємо життя, по суті, кожного американця, тому що Конгрес не буде працювати, бо ми його заблокуємо. Ось, але, тобто вони не хочуть спонукати такі дії шантажистські, це по-перше. А по-друге, є декілька республіканців в Палаті представників, які, ну от як я називаю, з помірних таких штатів, не такі крайніх лівих, як, наприклад, Каліфорнія, або крайніх правих, там, як Техас, умовно кажучи, а є штати, де думаючі виборці завжди, і вони один рік можуть вибрати демократа, якщо це людина правильна, тобто там настільки схиляються, можливо, навіть до лінії партії, а як що за людина йде на вибори, що він просуває і так далі. Так от таких штатів є немала кількість, скажімо так. І, як ви розумієте, виборці в цих штатах, вони не підтримують не крайніх лівих, не крайніх правих, а вони голосують за поміркованих людей. І от кандидати з таких штатів, які зараз є в Палаті представників, вони кажуть, що ми просто не можемо підтримати Джордана з крайні правими поглядами на взагалі життя в Америці. Чому? Тому що це, по суті, хрест на нашій політичній кар'єрі в нашому штаті. Тому що це, якщо ми прийдемо на наступні вибори, які, я нагадаю, будуть буквально через рік, ми прийдемо і наша передвиборна кампанія, ми підтримали Джордана, до свідання. Такі кандидати не можуть пройти. Тобто декілька сторін, і хто його знає, як воно все повернеться. Я, в принципі, передбачальник такий собі. Ось, але все повернулося, по суті, по-англійськи це back to square one. По-нашому ми кажемо, починаємо з нуля. І, скоріше всього, все більше і більше, знову ж таки, там позаду, в тіню, дуже багато людей, знову ж таки, кажуть, треба повертати Маккарті. А другий варіант тимчасового спікера, який зараз тимчасово посідає посаду спікера, який, по суті, взагалі нічого не вирішує, а, по суті, тільки рахує голоси і там нажміть на кнопки, каже. От, так що бардак продовжується, нічого не вирішується. Сенатор, демократ Менендес, я нагадаю, іде кримінальна справа про корупцію з ним уже от деякий час. Так от, з'явилися нові подробиці в його справі. А якщо точніше сказати, то нові звинувачення, тому що тепер уже пішло не просто корупція, а звинувачення у шпигунстві. А саме, що йому приписують, і в принципі, я так розумію, накопали вже докази, що виявляється, що сенатору-демократу з Нью-Джерсі приписують шпигунську роботу на користь Єгипту. Здавалося б, де Єгипт, де Америка, там не настільки, але шпигунство може бути, як ви розумієте, економічне, не обов'язково там і Зброя і всяке таке. Так от була така історія, що Америка свій час виділила гроші для Єгипта на побудову дамби на річці Ніл. Річку Ніл всі ми знаємо, що з шкільних парт. Ось, і цей Мендес гроші виділило 1 мільярд доларів на цю дамбу. І Менендес, як і звичайний корупціонер, він від цих грошей хотів собі такий собі добресенький відкатік. Ось, ну і відповідно він знайшли якісь переписки, перемовини з секретними агенціями Єгипту, де він переписувався, просовував, я так розумію, що якимось боком він і має відношення до цього мільярда, який був виділений для єгипетської країни. Так що там все для цього містера Менендеса доволі таки кепсько. Ось продовження історії. Нові новини з'явилися у страйкарів. За Форд почну з Форда. Наприклад, Форд сказав після вчорашніх закручування гайок із сторони профспілок, вони сказали, ви маєте зрозуміти, що ми, в принципі, це максимум, що ми можемо на сьогодні дозволити. Я нагадаю, що Форд приблизно погодився на половину вимог, якщо там в цифрах, що протестарі вимагають, то Форд погодився приблизно на половину вимог. Більше вони запропонувати не можуть. Правда це чи неправда, я не знаю. А добра новина з'явилася у медичних страйкарів. Кайзер, якщо ви пам'ятаєте, тиждень тому, чи вже трошки більше тижня тому, вони вийшли на такий трьохденний страйк. Так, а сьогодні об'явили, що вони досягли попередньої домовленості. Але ви маєте зрозуміти, що попередня домовленість – це, ну, по воді вилами писано чи ні, але це ще не остаточно, тобто папери не підписані. Ось, але, здається, ну, страйкарі, профспілки медичних, які працюють в медичній галузі, дуже радіють з цього, тому що Кайзер, медичний американський гігант, пішов на поступки. Ось, і, здається, є просування, там залишилася тепер технічна сторона сісти за стіл переговорів, хоча, знову ж таки, навіть от за останні декілька тижнів попередні домовленості вже декілька разів були відкочені назад. Ну і закінчую сьогоднішній огляд новин, такий трошечки розважальний, якщо можна так сказати, новина. Це Microsoft нарешті закінчив купівлю. Така компанія є. Для мене це взагалі далеке. Ну, Microsoft я знаю. Компанія називається Activision. І чим новина ця така гральна, це з гральної індустрії. Компанія Activision, вона придумала ігру Call of Duty, стрілялки, якщо дуже просто, і вона, в принципі, дуже має. Я колись давним-придавно, мабуть, років назад, бачив трошечки цю гру. Так от, чим ця подія велика? Ну, по-перше, вони її купили за 69 мільярдів доларів. Це сама по собі дуже велика. Але Call of Duty, виявляється, одна із дуже крутих ігор, я так розумію, в стріляльному департменті ігор. І в більшості вони співпрацювали з Sony PlayStation. Як розумієте, Microsoft має свій Xbox консоль. І я не знаю, наскільки ви розумієте, але в фінансових питаннях є в дуже багатьох країнах є дуже багато фінансових регуляторів, які блокують такі покупки. Є комітет, по суті, організований державами, щоб не виникали монополісти, скажімо так, і так далі. І от Microsoft уже більше року пробував закінчити цю купівлю. Якщо ви, знову ж таки, це взагалі велике діло, коли от Ілон Маск дуже довго пробував купити Twitter, зараз він його перейменував на X. Тепер так само от Microsoft купив цю ігру, звичайно, для того, щоб прибрати конкурента, тому що Sony – це найбільший конкурент, і виходить, як вдалося умовити усіх регуляторів і в Америці, і в Європі, тому що це взагалі це інтернаціональна подія, це не тільки американська. Ось, вони підписали папір, що вони будуть тепер як власники цієї крутої гри, вони не будуть тільки її розробляти для Xbox, для своєї платформи, але гарантують на протязі 10 років, що Sony PlayStation так само буде мати. Тобто, ну така важлива, неважлива новина, але дуже важлива в плані грошей, особливо якщо ви слідкуєте, Microsoft років 25 тому назад був звинувачений в монополізмі, справа була доведена до кінця, і тоді заставили розділити їхню компанію. Тому, в принципі, Microsoft взагалі має, бачите, таку підпорчену історію в цьому плані.
монополізму. І вони цю таку тенденцію ведуть ще з 80-х чи там 90-х років, коли вони викупляють, по суті, будучи гігантом, своїх конкурентів, які більш розвинутіші чи ідеї класніші, вони їх просто купляють, хорошу ідею там забирають, і компанія просто через деякий час зникає. І тому, в принципі, до цієї події привернута була увага дуже довго, дуже багатьох людей, але Microsoft вдалося все-таки якось провернути цю справу. Так що такі новини на сьогоднішній день, і це останні новини на цьому тижні. До зустрічі з вами вже в понеділок. Всього вам найкращого. Вітайте, заходьте на канал завтра, і завтра буде випуск, спецвипуск, який я роблю. Всього вам найкращого. Хай щастить. Все буде Україна.